Неділя без футболу – це не неділя, тому сьогодні ми у Раві Руській, де майже після шестирічної перерви новостворена футбольна команда «Рава-2025» спробує свої сили у першості Львівщини серед команд третьої ліги. Про те, як це було, дивіться у новому сюжеті від Львівської мануфактури новин. Як традиційно, футбольний матч розпочався із підняття прапора та виконання державного гімну України. Хвилина мовчання за усіма загиблими внаслідок російської агресії та першого символічного удару, який виконав Володимир Панечко, підполковник Державної прикордонної служби України, який з початку повномасштабного вторгнення проходив службу в місті Маріуполь та брав участь в обороні Азовсталі, звідки у травні 2022 року потрапив у полон, де перебував по лютий 2025 року.
Сьогодні ми перебуваємо на дуже хорошому заході нашої територіальної громади, нашому спортивному святі на стадіоні «Локомотив», де відбувається футбольний матч між командами. Дуже приємно, що відповідно футбол в нашій територіальній громаді відроджується, що молоді хлопці змотивовані знову відродити це спортивне дійство. І впевнені, що дійсно воно буде продовжуватися, нарощуватися і відновиться до таких етапів, які воно було до цього періоду, як воно зникло, то вже до повномасштабного.
Ми горді з того, що футбольні традиції Рави-Руської відроджуються і набувають нового змісту. Маючи велику футбольну історію, ми зобов'язані докласти максимум зусиль для того, аби наша футбольна команда жила і представляла Раво-Руську громаду в першості області. У нас функціонує дитячо-юнацька спортивна школа, де відділення футболу якісно готує юних спортсменів. Доросла команда буде для них гарним прикладом та мотиватором.
В першу чергу хочу подякувати, хто відродив команду, тому що це важливо для рава-руського футболу, тому що отакі діти, які тренуються в школі футболу Рава-Руська, і для них це дуже важливо, щоб вони приходили на матчі команд, дивились на старших партнерів і брали приклад.
Мені сьогодні дуже приємно стояти на цьому стадіоні, де почав свій старт чемпіонат Львівської області серед команд третьої ліги. І дуже мені приємно, і на серці вже стало легше, що відновлюються наші традиції рава-руського футболу. Дуже важкий був шлях відновити команду. І саме перша причина у нас то, що у нас зараз триває війна. Ну, але так, ми перебороли всі труднощі. І дивіться, зараз дуже приємно, що у нас стільки народу сьогодні зібралося, підтримують нашу команду. Я дуже завдячую нашій Рава-Руській міській раді, що вона пішла нам на зустріч і підтримала наші всі місцеві депутати, наші меценати рава-руські підтримали. І от зараз на даний час маємо таку хорошу команду. Надіємося, що вона буде показувати хороші результати. І цей проект не є однорічний. Ми думаємо, що цей проект буде тривати не один рік, і тут виховується не одна плеяда хороших футболістів, які будуть приймати в різних чемпіонатах участь. І що ще хочу подякувати ще раз всім вболівальникам, що сьогодні прийшли і підтримали нашу команду.
Надіємося, що той старт буде вдачним і будемо продвигатися по турнірній таблиці і з кожного з року в рік ще вище і вище, щоб досягти тих славетних часів, які колись були в 2001 році. Спочатку, коли була створена Рава у 2001 році, це славетна Рава, яка мала багато досягнень. Ми вигравали фактично навіть другу лігу України чемпіонат, друге місце і третє місце. 3 роки ми брали призові місця. Так що також виступали гарно в Кубку України, поприймали такі команди славетні, як Таврія, перший чемпіон України. Програли тоді 1-0 всього-навсього. Це потім Програли, приймали Геліос Харків, ми навіть виграли з команди першої ліги. Це і потім потрапили на Дніпро, ну, програли достойно. Ну і приймали Донецький Шахтар, як то кажуть, чемпіона України. Тоді були гарні часи, як то кажуть, Рава славилась на всю Україну і досить потужно грала, і нас всі поважали. Надіємося, що ця команда новостворена в майбутньому досягне більш-менш хоча б таких результатів, як була там та Рава.
74-та хвилина матчу і рахунок відкриває команда «Рава-2025», а потім ще двічі забиває на 80-й і 86-й хвилині. Тим самим здобуває першу перемогу у третій лізі Львівщини.
Важко було зібрати команду, враховуючи теперішній час, але ми це зробили. Хочемо відроджувати в Раві футбол для вболівальників, для дітей, які займаються в спортивній школі, щоб вони мали змогу приймати участь, як виходячи з спортивної школи в цьому іншому, ну, в чемпіонаті області. Я рахую, команда тільки створилася, щось по грі важко говорити, але хлопці молодці, старалися, віддавали всі свої сили на полі і, дякувати Богу і Збройним силам, виграли сьогоднішній матч.